двадцять першого липня радісний та прекрасний ювілей п'ятдесят років святкує дорога матуся, найкраща бабуся Білак Марія Василівна, яка проживає у селі Стройне Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає донечка Яна, зять Саша та внуки Васька і Настінька. З ювілеєм матусю діти вітають, здоров'я коханій бабусі внуки побажають. Будь завжди веселою, ніжною та коханою, самою чудовою, доброю та неповторною. Щоб гроші водилися, всі мрії здійснилися, ніколи не сумувати, кожен день з посмішкою зустрічати.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Ми мамині діти, хоч роки пройдуть, серцем линемо до її рук, любов її безмежна, Любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать і серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варт усіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать і серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варт усіх нагород, мамо, дякую тобі.